Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Зима пропала, люта, зла, весна воскресла над полями. Луги змережила квітками і нам Великдень принесла. Діти, про яке свято розповідає нам цей віршик? Так, про Великдень. Коли ми відзначаємо Великоднє свято? Правильно, навесні. Великдень – це свято Воскресіння Ісуса Христа. І святкують цей день саме тоді, коли вся природа пробуджується і воскресає після довгої суворої зими. Діти, послухайте вірш Романа Завадовича «Великодні гості». До малого Славчика прибігають зайчики. Отакі то в нього гості, довговухі, куцохвості, у сіреньких кожушках, на легеньких лапках. Із городу натік, скік-скік. У кожного зайчика у кошику яєчка, синьо-жовті, мальовані, крашанки, писанки, а гарненькі такі, мов квітки. Вітаються зайчики, як ся маєш, Славчику? Будь зі святами здоровий, милий друже наш чудовий. Просим, просим чемно ми, подарунки прийми. І в гостину до нас прибіжи хоч на час із дітьми. Діти, як називається цей віршик? Так, «Великодні гості». Про яких гостей йдеться у вірші? Так, про зайчиків. А які зайчики? Довговухі, куцохвості, у сіреньких кожушках, на легеньких лапках. До якого хлопчика вони завітали? Так, до малого Славчика. І з яким святом зайці привітали хлопчика? Так, зі святом Великодня. А які подарунки принесли зайчики? Правильно, великодні яєчка. А які великодні яєчка? Так, синьо-жовті, мальовані, крашанки, писанки, а гарненькі такі, мов квітки. Діти, яйце – це символ життя. Тому з давніх давен українці виготовляли до Великодня святкові яйця.
Одні яєчка розписували, і вони називалися писанками. Розписували їх спеціальним писачком. Інші яєчка фарбували у якийсь один яскравий колір. Їх назвали крашанки. Ще яйця розмальовували пензлем, виходили мальованки. А деякі господині прикрашали яєчка різного кольору крапочками, робили крапанки. Дітки, зайчики і нас не оминули, принесли і нам святковий кошик. Що у кошику? Так, писанки. Діти, кожна писанка гарна по-своєму. Які візерунки можна побачити на святкових писанках? Так, різні квіти, лінії, птахів, зірочки, сонечко, колоски, півники, листочки, коники, хрестики. Якими кольорами розписували великодні яєчка? Так, різними кольорами. Червоним, жовтим, зеленим, синім, рожевим, помаранчевим, блакитним. Але, хоч писанки й відрізняються одна від одної своїми візерунками, та всі вони які? Так, святкові, барвисті, яскраві, гарні, чудові, майстерні, дивовижні. І ми сьогодні, напередодні Великодня, теж прикрасимо писанку гарним візерунком.
Для роботи нам потрібно шаблон писанки з кольорового паперу, різнокольорові фарби, стаканчик з водою, пензлик, сухі серветки та ватні палички. Дітки, розмалюєте писанку так, як вам подобається. Ви вже бачили, які бувають різноманітні візерунки. Можна прикрасити за допомогою ліній, крапок, квітів, листячка. Виберете візерунок, який вам подобається. А я свою писанку почну прикрашати за допомогою округлих ліній. З одного краю писанки веду до нижнього краю ось таку лінію. Так, тепер з другої сторони писанки теж проводжу лінію округлу. Ось так.
А тепер навколо цих ліній за допомогою мазків намалюю листочки. Ось так. На одній і на другій лінії. Тепер посередині між стеблами з листячком намалюю різнокольорові квіти червоного кольору та голубого. Дітки, малюю вже знайомим нам методом. За допомогою мазків. Притискую пензлик до аркуша. Ось так. Продовжую малювати квіти. Закінчую прикрашати писанку крапочками за допомогою ватної палички. Набираю фарба в мене рожевого кольору яскрава та малюю крапочки. Ось так. Ось як я прикрасила писанку до свята. Чекаю на ваші чудові роботи. До зустрічі, малята!